Ось цього рудого пса місяць тому знайшли під під'їздом. Ділиться з нами працівниця побутовика пані Анна. Хвостатому півроку. Назвали чотирилапого Альошею, адже слово «Альо» йому найбільше до вподоби. Пес дуже енергійний і нині Альошу готові передати в добрі руки і шукають йому люблячу родину.
Дуже гавкучий, дуже хороший охоронець, розумний, ходить проситься до туалету, ходить на повідку, охоронець все чує, все реагує.
З початку повномасштабного вторгнення на вулицях опиняється все більше хвостатих. Дехто евакуюється і не має змоги забрати домашнього улюбленця з собою. Є й ті, хто просто викидає чотирилапих на призволяще. Безпритульних тварин можна зустріти будь-де. Працівники побутовика благають людей не бути байдужими, проходячи повз, а нагодувати хвостатого, який трапиться на шляху.
Якщо це сильний мороз, то обов'язково це тепла каша або теплий бульйон, або просто корм, розчинений у теплій воді, сухий корм. Якщо вам немає куди прихистити тваринку і ви бачите, що вона сидить під під'їздом, не штовхайте її, не пугайтесь, просто впустіть її у під'їзд. Обов'язково предупредіть своїх сусідів, бо не всі дуже люблять собак у під'їзді, та й котів. Хоча б на день, хоча б на ніч, щоб собака, коли вона спить, вона буде набиратися енергії та зможе далі рухатися по морозній вулиці.
Буває й так, що тварини губляться, тому можна зробити фото знайденого чотирилапого і розмістити, наприклад, в соцмережах. Також радять власноруч облаштувати будиночок для знайденого кота чи собаки.
Обична картонна коробка, завернута поліетиленовим пакетом або плівкою, або це термоящики є, також дуже гарні. Я особисто роблю такі домівки для котів. Або є альтернатива пінопласту, це пінополістероїд. Також він дуже дешевий, тобто його можна обичним клеєм склеювати у плівку, і він дуже, що саме головне, він дуже теплий.
Піклуються про тварин з початку війни і в ботсаду. Для цього організували зоохостел, де вже прихистили понад півсотні хвостатих. Улюблениця працівників ботсаду – Кнопа. Ця чотирилапа тут з весни і потрапила сюди ще кошеням. Сестру Кнопи працівниця ботсаду пані Ірина прихистила вдома, а за цією вусатою доглядає тут. Дехто з працівників ще називає цю кицю Кльопою, тобто Клеопатрою. Співробітники закладу кажуть, ця чотирилапа дуже ніжна та лагідна і найбільше полюбляє сухий корм, але взагалі в їжі невибаглива.
Хоча я приношу з дому, наприклад, риб'ячий бульйон, там, печінковий бульйон, от вони полюбляють. Да? І молочко, звичайно, теж. Всі співробітники приносять їсти. Хто там кісточки, хто рибку, ну, хто що, хто курочку навіть. Ми її там смачненьким підкармлюємо, вона і тут їсть, і в кабінеті трішечки. Вона іноді Не любить процедури глазок капать і вушок, які роблять.
А цю собаку кличуть Єва, їй приблизно 5 років. До ботсаду потрапила з Оріхова після поранення. Металевий стержень пройшов між ключицею та лопаткою. Лікували хвостату у ветклініці понад 2 місяці. Єва дуже розумна і виконує всі команди. А ще вона чудова охоронниця закладу.
Ми її всі любимо. Вона все розуміє. Вона розуміє, якщо це хтось прийшов, кому не потрібно заходити до нас, вона подасть голос. Вона розуміє тих людей, які, ну, так м'яко скажемо, відносяться до тваринок, як до тваринок. А ті люди, які люблять тваринок, вона їх теж знає, вона їх цілує, вона їх привітає.
В зоохостелі ботсаду вусанів найбільше. Деяких тварин привезли рятувальники. В закладі кажуть, у Запоріжжі все більше тих, хто хоче підтримувати братів наших менших. Допомагають в цьому і сюжети, в яких популяризується допомога тваринам.
Стояла дівчинка Настя, їй 7 років. І вона, по-перше, розмовляла щиро українською мовою. І вона сказала, що вона збирала собі грошенята, там була в неї якась мечта. Але коли вона побачила цю передачу, що тут є зоохостел, скільки тут котиків, такі гарні, маленькі, великі, усякі. І вона сказала: тато, давай забери мої гроші, купи корм, і я хочу відвезти до ботанічного саду оцей корм і нагодувати хочу.
Чимало мешканців зоохостелу вже взяли під опіку жителі міста. Однак є й ті, хто все ще чекає на тепло вашого серця. Нині до зоохостелу тварин не приймають, адже мають попіклуватися, аби ці комфортно перезимували, якщо їх ще не встигнуть забрати. Але від корму для місцевих мешканців не відмовляться. І ще не менш важливий момент. Чимало безпритульних тварин взимку гріються під автівками, переважно кошенята. Тому водіям перед виїздом радять перевіряти, чи не заліз, бува, чотирилапий під машину. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.